Робочий зараз час. Зазвичай тут набагато більше. Тарас Григорович, привіт. Привіт, Тарас. Добрий день усім! Наталя вас вітає. Сьогодні у нас яке число? Є. Сьогодні п'яте травня. Ми їдемо на Канів. Хочемо до Тараса Шевченка. Подивитися з його гори на Дніпро, на кручі, на усе. Привітатися з ним і відчути ту енергетику, енергетику України, серця України. Ходімо зі мною. Так, ми, друзі, ми заїхали в Мошни. Я вам хочу показати, ви ж тільки подивіться, яка красива церква. Вона дуже старовинна. Подивіться, яка гарна будівля. Краса у нас на Черкащині. Отака красива старовинна церква. Село Мошни. Все. Цій церкві більше чотирьохсот років. Архітектура просто вражає своєю красою. Переконайтеся самі. Ну, це дійсно, це настільки красиво. Клас.
Де машина?
Ну, соснова дорога.
Це не то. Треба тобі.
Тож, подивіться, яка красива дорога.
Ну, це тут.
Вже скоро ми приїдемо у Канів. Подивіться, яка краса, яка красива наша Україна. Люди добрі, це Черкащина. Обов'язково побувайте тут і насолодіться нашою красою. Ти почав записувати? Друзі, ми з вами вже заїжджаємо в Канів. До Тараса Шевченка. Вперед! Ми їдемо по Каневу зараз. Центр Канева, так? Це центр?
Центр Канева.
Центр Канева, дивіться. Таке містечко. Затишно, багато зелені, приємне.
Такі, бачите, і багатоповерхівки теж є. Є і приватний сектор. Тобто Канів, я б сказала, процвітає. Так, друзі, на зупиночці залишили ми свою машину. Приїхали до Тарасової гори. Дивіться, тут такий цікавий кущ. Ще не знаю, що це. Подивлюся, погуглю. Подивіться, які цікаві квіточки. Дуже гарне. І пташки співають, чуєте? Красиво. Так, все, ходімо, ходімо на гору. Так, з погодою нам сьогодні повезло, небо блакитне. Подивіться, як красиво тут навкруги. Така, наче паркова зона. Доріжки плиточкою викладені. Дуже зелено, гарно. Бузок цвіте. Бачите, скільки бузка. Шевченківський національний заповідник. Так, і он там уже починаються сходи на гору. Вон там, бачите? Тут, мабуть, буде влітку фонтан. Ну, зараз, бачите, немає нічого іще. Йдемо до сходів. Краєвид дуже красивий, друзі. Це дуже красиво. Неповторно, чарівно. Так, все, я йду на сходи, буду рахувати сходинки. На середині підйому ось така конструкція. Такий павільйончик, наче. Так, там далі пішли сходи. А я хочу зараз підійти ось до цієї стели. Дай же, Боже, коли-небудь, хоч на старість стати на тихих горах України у маленькій хаті. Хоча серце замучене, поточене горем, принести і положити на Дніпровських горах. Тарас Григорович Шевченко. Так, ходімо далі. Я нарахувала сто вісімнадцять сходинок поки що. Йдемо далі.
Друзі, я нарахувала триста п'ятдесят сходинок. Можливо, помилилася, подивлюся у гуглі точно скільки, тоді скажу. Зараз, наче на всі сходинки ми зійшли, ідемо тоді до, до пам'ятника Шевченку. Тарас Григорович, прийдемо до тебе! Чекай нас! Друзі, краєвид просто вражає. Ну, вибачте, але мені просто забракло слів. Це настільки красиво, що просто всі слова кудись діваються.
Неймовірно А тут природне русло Дніпра, до речі. Немає ніякого водосховища.
Здається, кращого немає нічого в Бога, як Дніпро та наша славна Україна. Помолись за мене, Богу, мій ти сину, на тій преславній Україні, на тій веселій стороні, чи не полегшає мені? Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють, і нема злому на, ті, на всій землі безконечній веселого дому. Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню, тяжку минуту, за неї Господа моліть. Сьогодні понеділок, значно ще небагато людей. І ну, робочий зараз час. Зазвичай тут набагато більше. Тарас Григорович, привіт! Привіт, Тарас Григорович. Дякуємо вам. Дякуємо вам за те, що повідкривали очі нашим українцям. Там люди воно сидять коло нього. І ми зараз туди піднімемося. Ще багато сходів туди. Дуже красиво, гарно, зелено. І майорить наш, наш ріднесенький український прапор. Тарасова Чернеча гора – місце поховання видатного поета і художника Тараса Шевченка, одна з найвищих гір канівських дислокацій. Перебуваючи на Київщині, Тарас Шевченко милувався краєвидами Канівських гір і мріяв оселитись на Вкраїні милій. Проте до України він повернувся вже в домовині. двадцять другого травня тисяча вісімсот шістдесят першого року, виконуючи поетичний Шевченків заповіт, його прах було перепоховано на Чернечій горі, яка з того часу стала називатись Тарасовою. Краєвид з Тарасової гори просто вражає. Усе те, що він писав у своєму заповіті. Повставайте та вставайте, поховайте мене на могилі, біля степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий. Це природне русло Дніпра.
І це вже саме сама могила.
Зараз
Хрест. Свою Україну любіть, любіть її, бо время люте, в останню тяжкую минуту за неї Господа моліть.
знову вийшли на майданчик невеличкий. Без архів заводний.
Наскільки актуальні зараз ці слова?
Це таке, можна сказати, туристичне. А он музей.
Тут поховано великого українського поета, революціонера, демократа Тараса Григоровича Шевченка тисяча вісімсот чотирнадцятого — тисяча вісімсот шістдесят першого року.
До музею не ходимо.
Народився дев'ятого березня і помер десятого вересня. І мене в сім'ї великій, в сім'ї віль, вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Тарас Григорович Шевченко.
Це просто то. Підписуйтесь на мій.
Дивіться, які красиві каштани зараз цвітуть.
Кожен зможе знайти на моєму каналі відео, яке до вподоби йому.
І подивіться, який краєвид звідси відкривається.
Тем дуже багато. Так що приєднуйтесь.
І тут ми бачимо саме музей. Сам музей Тараса Григоровича Шевченка. Заповідник Тараса Шевченку. Це дуже велика територія, дуже ухожена, дуже чистенько, гарно викладена плиточкою. Це чудове місце для відпочинку. Подивіться.
Насамперед, це місце натхнення, місце сили. Це святе і найдорожче місце для кожного українця.
Подивіться, які великі каштани тут. І зараз вони всі квітнуть. В кого є можливість, приїжджайте. Приїжджайте, подивіться все на власні очі. Дуже гарно зараз, дуже гарно. Джміль, дивіться, джмелик. Працьовитий. Все, полетів. Дуже велика територія. Пташки співають, спокій. Там Дніпро. Все, як заповідав геній наший. Так все і зроблено.
Музей Тараса Григоровича Шевченка. Старовинна будівля, дуже красивої архітектури старовинної. Тут ось стоїть погруддя Тараса Григоровича Шевченка. Пам'ятник такий. А тут стоїть хрест. Підійдемо зараз ближче. Шевченко. Такий барельєф зроблений. Пам'ятник хрест, що стояв на могилі Тараса Шевченка з тисяча вісімсот вісімдесят четвертого по тисяча дев'ятсот двадцять третій рік. Архітектор, академік Віктор Сичугов. Чавун, Литво. Ось такий хрест. Багаторічні ялини тут, подивіться, із шишками. І на віттях, дивіться, відростає, молода зелень з'явилася. Відновлюється, відростає. Весна прийшла, і воно все відновлюється. І он такі шишечки висять, бачите? Ось така краса тут. Тут пишеться каса. Чи вона колись тут була, чи вона і зараз тут діюча каса. Мабуть, ж для входу в музей. А ну зараз глянемо. Каса знаходиться в музеї раніше, зараз вона не використовується. Але ми можемо побачити ціни. Вхідний квиток. Музей Тараса Шевченка п'ятдесят гривень, повний, пільговий тридцять, музей Тарасова Світлиця тридцять гривень, пільговий двадцять, виставки тридцять гривень, пільговий двадцять і музей народного декоративного мистецтва тридцять гривень вход або двадцять пільговий. Але ж бачите, що отакі ціни. Ну, я не знаю, чи вони, ну, на сьогоднішній день, чи ні. Ну, те, що побачила, те вам і показую. Друзі, подивіться, я знаходжусь зараз на Чернечій горі, на горі Тараса Шевченка. Ось позад мене знаходиться його пам'ятник. Це дуже знакове, дуже знаменне місце, дуже важливо для кожного з нас. І я вважаю, кожен українець повинен побувати на цьому місці. Обов'язково.
А ця хатинка – це самий перший музей Тараса Григоровича Шевченка. Створили його українці, люди-волонтери, які збирали матеріали для цього музею самостійно. І, і ізначально це був музей Шевченка, а потім уже було збудована ось така будівля для музею. Ну, ми зараз підійдемо ближче, подивимося. Дивіться, тут такий плетений старовинний паркан, який раніше був у селах у людей. Ой, такі красиві піони тут розпускаються. Подивіться, яка краса. Білі і такі малинові. Дуже красиво. Так, і тепер дивимося сюди. Перший народний музей Тарасова світлиця, тисяча вісімсот вісімдесят четвертий рік. Історична реконструкція тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий — тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Світлиця вкрита соломою, тобто відтворена повністю будівля, в яких раніше жили українці. Так, на тину, дивіться, ось такі глечики висять. Ну, на жаль, ми зараз тут у понеділок і сама світлиця, самі музеї сьогодні закриті. Ну, ось так можемо уявити собі, да? Як раніше люди заходили, така ось низенькі такі двері, бачите? Тарасова світлиця. Графік роботи з дев'яти тридцяти до сімнадцяти, вихідний день понеділок. Ну, ми попали в понеділок. Ну, нічого. Ну, я вирішила тут трошки присісти коло цієї світлиці, щоб відчути цю атмосферу, цю історичність, атмосферу, в якій жили раніше сільські люди. Ось так виглядає світлиця. Така хатинка у лісі. Співають пташки, дуже гарно.
А перед самим в'їздом в заповідник Тараса Шевченка є могила. Тут поховали Ядловський Іоанн Олексійович, тисяча вісімсот сорок шостий — тисяча дев'ятсот тридцять третій рік, який доглядав могилу Тараса Григоровича Шевченка з тисяча вісімсот вісімдесят четвертого по тисяча дев'ятсот тридцять третій рік. Тобто, бачите, людина прожила дев'яносто років і дуже багато років доглядав могилу до своєї смерті. З вісімдесят четвертого по тисяча дев'ятсот тридцять третій рік. Ну, а тут ось в'їзд в заповідник, стояночка, парковочка для машин. І далі вже йде світлиця і сам великий музей. Звідки ми з вами прийшли? Спускаємось. Тепер будемо спускатися до Дніпра. Так, друзі, дивіться, Дніпро. Дніпро, який бачив Тарас Шевченко. Можна камеру повести трошки на, на цей, да. На високому постаменті Тарас Шевченко дивиться на Україну милу, на Дніпро, на кручі. Все, досить. По цих сходах ми піднімалися і тепер будемо спускатися. Бачите, вони на кожному прольоті є лавочки, де можна відпочити. І такими зігзагами зроблені сходинки. Красиві мережевні бортики. Дуже гарно все зроблено, продуманий проєкт, красиво і дуже приємно тут знаходитися, проводити час. Ну, ви бачите, в понеділок людей мало, тому що не працюють, музеї не працюють, понеділок вихідний. Так що, коли будете планувати свою подорож сюди, то не понеділок, будь-який день, крім понеділка.
І спускаючись до Дніпра, ми натрапили на ось такий красивезний кущ нареченої. Ну і не могла я відмовити собі у купанні в Дніпрі. Це місце сили, це наше все. Обов'язково потрібно набратися енергії з Дніпра, на який дивиться Тарас Шевченко.
Нормально.
Клас, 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 клас.
Подивіться на цей чудовий Дніпро, наше місце сили.
Слава Україні! Героям слава! Слава Ісусу Христу! Христос воскрес і воскресне Україна!
Друзі, чекаю ваших коментів і вподобайок. Хто не підписався, підпишіться на канал Наталія Височина. Пока-пока.